Валентині Олександрівні вісімдесят шість років. Майже все своє життя жінка тяжко працювала. Її загальний стаж роботи налічує п'ятдесят років. У дві тисячі третьому році жінка вийшла на заслужений відпочинок. На жаль, у місті Валентина Олександрівна залишилася сама, а з урахуванням її поважного віку доглядати та обслуговувати себе сама вона не в змозі. Тому мобільна соціальна служба, яка надає їй допомогу, догляд вдома та натуральна допомога, стала для Валентини Олександрівни просто знахідкою та неабиякою підтримкою.
Все делает. Меня.
Все робить. Мені співробітниця Ольга Вікторівна дуже добре допомагає. У всьому допомагає. І продукти закупляє, і косметичне прибирання робить, і у приготуванні їжі допомагає. Все допомагає.
Поряд з Валентиною Олександрівною проживає Віктор Олександрович. Чоловіку дев'яносто три роки, він пенсіонер, учасник війни та ветеран праці. Через свій досить поважний вік сам повноцінно доглядати за собою не має можливості. Саме тому завдяки мобільній соціальній службі має таку необхідну допомогу у базових хатніх клопотах.
Для меня вот
Для мене соцробітниця Катерина дуже багато уваги приділяє, турбується, хоча вона мала, наприклад, один раз на тиждень до мене приходити обслужити, а вона через день дзвонить і турбується. До мене приходить, готує їсти, стриже та просто навіть спілкується, що мені дуже піднімає настрій.
У рамках співпраці влади міста та Ради оборони з міжнародною організацією «Програма розвитку ООН» у Кривому Розі реалізовано пілотний проект з надання нової комплексної послуги з обслуговування вдома. Відтак Тернівський терцентр отримав мікроавтобус «Господарочка», який оснащений усім необхідним для надання послуг з підтримки осіб з інвалідністю, самотніх, непрацездатних та криворіжці, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Мобільна соціальна служба, вона е, призначена, призначена для надання соціальних послуг, догляд вдома та натуральна допомога у віддалених житлових масивах нашого району. Наразі так склалося географічно, що в нашому районі таких, таких районів аж дев'ять. Це і Коломойцеве, Гірницьке, Тернуватий Кут, Новоіванівка, Божидарівка, Ворівка, як ми кажемо, це частина Веселих Тернів, де не ходить комунальний транспорт. І на сьогодні нашим соціальним робітникам і фахівцям відділення адресної допомоги, як таким як перукар, швачка, робітник з обслуговування будинків, дуже незручно туди добиратися до цих житлових масивів маршруткою, тому що з драбиною або з іншими приладдями, ну, просто не, не залізеш в маршрутку.
Автомобіль «Господарочка» устаткований перукарською та медичною вкладками, набором для прибирання, генератором, бензокосилкою та мотокосою. Ще планується отримати додаткове устаткування – пральну та швейну машини, набір ручних інструментів та електробудівельні інструменти. Все, аби значно покращити якість та кількість надання соціальних послуг.
Я вважаю, що ми таку послугу будемо розповсюджувати і по іншим районам, бо, бачите, з лютого місяця вже отримали більше, ніж триста п'ятдесят наших ветеранів таку послугу в Тернівському районі. І я от зараз спілкувався, це дуже Добре оцінюється нашими ветеранами. Тому я бачу необхідність і подальшому впроваджувати в інших районах таку нову послугу.
Послугами мобільної соціальної служби користуються люди, які перебувають на обслуговуванні у Тернівському центрі соціального обслуговування Тернівського району. Станом на сьогодні мобільна соціальна служба здійснила тридцять два виїзди та надала триста п'ятдесят дев'ять соціальних послуг майже триста п'ятдесяти мешканцям. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.